Як ви гадаєте, це суб'єктивна думка, президент міг бути в курсі того, що відбувається довкола Енергоатому, зважаючи на те, що всіх людей, які причетні до цього скандалу, він знає особисто. З багатьма з ними він мав раніше бізнес-зв'язки і має досить хороші тісні такі персональні взаємини.
Не можу стверджувати. Думаю, що більша вірогідність того, що він в деталі не заглиблювався, він залишався на стратегічному рівні управління, а далі передавав задачі своїм радникам, якимось працівникам Офісу президента, і, відповідно, біля цього всього завжди крутилися якісь, як їх називають, бігунки, рішали і так далі.
Угу.
Тому швидше я би хотів почути насправді і побачити схему всю, яку ми вже частково побачили від НАБУ чи інших правоохоронних органів, які покажуть, куди ж капали кошти і хто віддавав якісь відповідні базові або верхні накази, так би мовити.
Так, в цьому контексті, звичайно, що я не можу не запитати, бо вже несеться ця хвиля, так би мовити, зради про те, що вся ця історія дуже серйозно вплине на наші взаємини з західними партнерами, які, ні для кого не секрет, нас дуже активно донорують, фінансують і нам допомагають. Перші якісь там вже дзвіночки з'явилися, то там відмовилися вже якісь там трансформатори продавати, то ще щось. Як відреагують американці, європейці і інші наші західні партнери на цю історію, на ваш погляд?
Я думаю, що вони слідкують за всіма такими подіями, вони дуже активно читають новини і впевнений, що з'являться навіть якісь публікації в великих якихось британських, європейських, американських виданнях з приводу цього, тому що фігури є досить помітними. Думаю, що підтримка України продовжиться, але вона буде більш прискіпливою, і вони зможуть, умовно кажучи, ну тут не йде мова ні про пробачення, ні про закривання очей 100%, але вони зможуть продовжити спокійно нам допомагати, коли буде притягнуто до відповідальності винуватих осіб, і коли ніхто не сховається, так би мовити. Тому що мені щось здається, що тут пахне ситуацією, як була з Фірташем, і вона залишається.
Угу.
Він собі живе там, а його активи дуже довго працювали в Україні далі, так би мовити, під його началом заочно. І вони почали передаватися до державного управління тільки згодом.
Угу.
До речі, це теж було, в принципі, за участі Міністерства енергетики.